Хто не сигналить, той москаль! Друзі, ваш голос автомобіля в підтримку тих, хто знаходиться в полоні, в катівнях Російської Федерації.
Неділя, 12 дня на Соборній площі Черкас сотні людей з плакатами та портретами воїнів. Здебільшого це рідні полонених черкасців. Деякі з них у російських катівнях вже понад 2 роки або ж безвісти зниклі на полі бою. Маріуполець Антон про долю свого батька-волонтера Дмитра Чечери досі не знає. Він допомагав оборонцям оточеного міста до останнього, а потім безслідно зник. На акцію «Полон вбиває» прийшов не сам.
Зараз сьогодні я привів свого молодшого брата, щоб він теж трошки бачив, розумів, що відбувається. Я йому пояснюю постійно, що я йду, збираюсь мобілізуватись до бригади, яка якраз боронила наше місто. Багато хлопців загинули, багато хлопців в полоні. І він питає, а як ми зможемо підтримати тих, хто в полоні, вони не чують, вони не бачать, ті, хто загинув, вони теж не бачать. А я йому відповідаю, що це в першу чергу підтримка велика для родин.
Сигналимо в підтримку братів та сестер, які закатовані в катівнях.
Такі акції відбуваються щонеділі в багатьох містах України. Спершу це була підтримка родин полонених оборонців Маріуполя, адже російські кати, попри обіцянки, і досі не обміняли більшість бійців полку «Азов», прикордонників та морських піхотинців. Оксана Косоконь приходить на акції вже без надії на повернення сина Олександра. Він загинув у блокадному місті. Але жінка хоче підтримати інших.
У нас взагалі ціль була і є об'єднати на цій площі, на цих акціях всіх, всі категорії, тобто без різниці, з якої бригади, яка це була там частина, яка була приналежність військовослужбовця. Всі родини об'єднати і дати їм надію про те, що вони не забуті суспільством.
Хтось з піхоти чи десанту, з Нацгвардії та прикордонної служби. Батьки, дружини та діти тут на акціях тримають портрети рідних і нагадують суспільству про свій біль. Більшість чекає своїх захисників вже понад 2 роки. Ці кадри були зняті у березні-квітні 22-го року під час кривавої оборони міста Попасна. Щоб стримати російський наступ для підсилення 24-ї бригади в палаюче місто завели підрозділи Черкаської 118-ї ТРО. У жахливих вуличних боях загинули десятки бійців, десятки потрапили в полон, ще більше зникли безвісти. Зв'язок із чоловіком Ганни зник 27 квітня. Офіційно він вважається зниклим. Понад 2 роки жінка живе лише вірою та надією.
Кожного дня ти 50 на 50. Ти і не живеш, і не можеш боротися за нього як за живого, і не можеш боротися як за мертвого, тому що ти віриш, ти надієш, ти сподіваєшся на те, що все-таки, дай Боже, десь, хоч десь побачити його живим. І розумієш, нікому, окрім рідних, вони не потрібні. Ми чекаємо вдома кожного, чекаємо кожного живим. Як і хлопці, котрі зараз воюють, вони повинні розуміти, що наш народ за них горою.
А ось так чоловік Світлани обіймав дружину після останнього обміну. Цього моменту вона чекала з квітня 22-го. Але навіть після такого щастя вона продовжує приходити на акції в підтримку інших родин. Адже в руках росіян ще понад 8 тисяч українців.
Не буває чужих, вони всі наші. Ми всі українці повинні гуртуватися, ну, навколо нашої спільної біди. Це біда, це насправді дуже велика біда. Подивіться, скільки людей, скільки людей в полоні, скільки безвісті зниклих. Це просто жах.
Та попри це жахіття серед присутніх немає місця зневірі. Тому кожної неділі вони і далі приходитимуть на акції, допоки всі полонені українці не опиняться вдома. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.